На тлі заяв про припинення вогню російські війська ударили шахедами на Полтавщині по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. Про це повідомляє Генштаб Міноборони України. Це ранкові новини. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви зустріли цей ранок. А також не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропускати ефіри. Нагадаю, що ми мовимо для вас щоранку о дев'ятій годині першій хвилині з понеділка по п'ятницю. Чимало новин маємо станом на зараз. Це і заява Зеленського, і заява Путіна, і заява Білого дому. Усі їх обговоримо з політологом, кандидатом політичних наук Ігорем Рейтеровичем. Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Я от стосовно, власне, нічних обстрілів України і ударах Російської Федерації по підприємствам нафтогазової промисловості, в тому числі вчора відбулася, вчора відбулася, це перша новина, вчора відбулася е, зустріч лідерів коаліції охочих, всього тридцять представників е, різних держав. І за результатами цієї зустрічі Володимир Зеленський, президент України, також брав в ній участь. За результатами цієї зустрічі відбулася прес-конференція. З-поміж іншого, Володимир Зеленський <clears throat> заявив про те, що Росія вчора, двадцять сьомого березня, пошкодила енергетичну інфраструктуру Херсона, порушивши домовленість про припинення вогню. США мають відреагувати, Україна надішле американським партнерам докази. На яку реакцію США можна очікувати в цьому випадку, як ви думаєте?
Ну, я боюся, що конкретно в цьому випадку ми якоїсь е, там реакції Сполучених Штатів особливо не отримаємо, тому що це, по-перше, не перший обстріл, на жаль, за достатньо багато часу, ну, в залежності від тієї дати, коли ми там рахуємо початок так званого перемир'я. Оскільки тут, наприклад, версії України і країни-агресора дуже сильно різняться. Да? Росіяни там щось кричали, що вони взагалі з вісімнадцятого березня це рахують, але насправді, ну, ніякого перемир'я де-факто немає. А, але оскільки на попередні обстріли і на масовані атаки на Київ, на Суми, на Одесу, на Запоріжжя, на Кривий Ріг, по суті, Сполучені Штати Америки, ну, якось окремо не реагували, я не думаю, що ми і от в даному випадку отримаємо якусь додаткову реакцію. Тут все насправді дуже просто з боку американців. Вони все ж таки дають ще певний час, грубо кажучи, тій же Російській Федерації, дають певний час на перемовини, які повинні ще тривати, для того, щоб вийти на якесь там прийнятне рішення, і до того часу, доки в них буде, ну, якась впевненість чи очікування, що вони цього рішення зможуть досягти, вони не будуть робити різких заяв, таких, які були б спрямовані, наприклад, відверто проти Російської Федерації. Як, до речі, і проти України, але, ну, очевидно, що проти України взагалі немає чого говорити, да, в цьому плані. Тому е, ми повинні, з одного боку, збирати всі матеріали, про це публічно говорити, обов'язково заявляти на всіх можливих майданчиках, Апелювати в тому числі до Сполучених Штатів Америки. Це треба робити, це той мінімум, який для України є обов'язковим. Але поки сподіватися на якусь там реакцію, на зміну риторики, наприклад, Сполучених Штатів, я думаю, не варто.
Друга новина в рамках проведення саміту Коаліції Охочих – це про те, що ніхто з європейських партнерів України не збирається знімати санкції з Росії. Я просто нагадаю про те, що двадцять третього — двадцять п'ятого березня в Саудівській Аравії відбулися перемовини американської і української делегації, американської і російської делегації. І вже по завершенню цих перемовин Кремль заявив про те, що він, ну, якби не проти того припинення вогню в Чорному морі, але має, звісно, як завжди це буває у Кремля, має низку вимог. І це насамперед зняття санкцій з Россільхозбанка, з ем, сільгоспродукції Росії, з її добрив, з російських суден, зі страхових компаній, які, власне, ці судна страхують. Але справа в тому, що Росія вела перемовини зі Сполученими Штатами, а невдобно вийшло, половина цих санкцій – це санкції, які накладені на Російську Федерацію Європою. І отут питання, коли Росія говорила про це зі Сполученими Штатами, очевидно же, що вони розраховували на те, що Штати натиснуть на Європу, аби Європа, або ну, домовляться якимось чином, аби Європа е, зняла санкції, зважаючи на ту рішучість, яку, ну, якщо не вся Європа, але принаймні лідери Франції і Великої Британії демонструють останнім часом, як ви думаєте, чи зможуть Сполучені Штати переконати Європу в тому, щоб зняти, ну, конкретно цей пул санкцій, про які говорить Росія?
Ну, я думаю, що в першу чергу Сполучені Штати повинні визначитися для себе, про яку кількість оцих хотілок Росії взагалі йде мова і які можна, ну, задовольнити, давайте так скажемо. Я переконаний, що от весь той перелік, який ви озвучили, Штати на, ну, в повному форматі на нього не підуть. Ну, це, це очевидно, тому що, знаєте, це буде виглядати як дуже слабка позиція. Тобто Росія висуває величезну кількість передумов, по суті, не пропонуючи нічого у відповідь. І, скоріш за все, там буде там таке обговорення і буде прийнято рішення, що там по якимось там пунктам, наприклад, перший, третій, там, чи там третій, четвертий, да, от ми можемо досягти згоди, інші поки якби ми відкладаємо. Це перший тільки етап. А другий етап, дійсно, він найцікавіший, як взагалі на це буде реагувати Європа. Ми взагалі, от в контексті цих так званих перемовин маємо унікальну ситуацію, яка, ну, безпрецедентна. Тобто у нас не було нічого подібного, мабуть, за всю історію двадцятого і двадцять першого століття, щоб говорили між собою там дві країни, при цьому предметом розмови є ситуація, пов'язана з третьою країною, і до цього залучені ще четверті країни, <laughs> причому їх багато. Да? І е, ці краї, ці країни безпосередньо до цих перемовин не залучаються. І от історія з перемовинами щодо Чорного моря якраз про це.
Росія з Штатами поговорила, Росія хоче зняття санкцій, переважну більшість з яких запроваджував Європейський Союз. І очевидно, очевидно, що Сполучені Штати можуть звернутися, можливо, вже звернулися, просто це, знаєте, в такому напівзакритому режимі було, звернутися до європейців з проханням обдумати можливість зняття цих санкцій і, власне, ці санкції зняти. Чи піде на це Європа? В мене, чесно кажучи, є певні сумніви. Чому? Тому що європейські країни, вони хочуть побачити, що вони отримають у відповідь, що Україна отримає у відповідь на те, якщо вони зменшать або там взагалі відмінять оці санкції проти Російської Федерації. Просто наразі складається така ситуація, що вигода від можливого перемир'я в Чорному морі, вона практично сто відсотків на боці Російської Федерації. Україна з цієї, цієї історії отримає просто чергове підтвердження того факту, що ми хочемо миру. Все. Так ми про це постійно говоримо і робимо все для цього.
Угу.
Ніяких інших переваг ми не отримаємо. Тому мені здається, що Європа про це знає, і для Європи це буде додатковий аргумент спілкування з Сполученими Штатами. Або залучайте нас безпосередньо до перемовин, ну, щоб ми могли теж тоді це обговорювати і, власне, приймати рішення, відміняти, не відміняти. Або е, ми хочемо побачити відповідний список від України або список від, від тих же європейських країн в бік вже Російської Федерації з якимись умовами, які повинна виконати Росія. І, знаєте, фінально мені от спадає на думку, що Сполучені Штати розуміють, що не вийде у них просто натиснути на Європу, чи навіть якось там спробувати переконати Європу в тому, що треба беззастережно йти на те, що вимагає Росія. Саме з цим, до речі, пов'язана заява Трампа, що ми отримали від росіян перелік, ми подумаємо, подивимося, що ми можемо зробити. Тобто вони не дали ніякої відповіді, що вони приймуть ці умови, тому що вони розуміють, що це, ну, така предмет розмови і предмет певного компромісу. І добре, насправді, що Європа тут продемонструвала таку позицію, показала, що без нас вирішувати питання, які нас стосуються, не треба, бо воно так в сучасному світі не працює. І це, звичайно, великий плюс для України, тому що європейці, їм тут треба віддати належне, вони коли говорять про ці речі, вони постійно це говорять через призму України, через призму підтримки України. І от на цьому саміті коаліції охочих ми за великим рахунком отримали чергове підтвердження.
Я ще додам, що е, за великим то рахунком ця угода по припиненню вогню в Чорному морі, вона ви, вигідна лише Росії. Чому? Тому що Росія з початку повномасштабного вторгнення в Україну, вона ініціативу і яке не таке лідерство в Чорному морі абсолютно е, втратила. Коли ми в рамках е, журналістської роботи спілкуємося з представниками військово-політичного керівництва, з речниками в морських сил. Вони говорять про те, що вони сіли в Новомосковську і сидять, і бояться звідти вилазить. Зернова угода, вона виконується без Росії. Росія в односторонньому порядку, вона з цієї угоди е, вийшла, але угода свою дію не припинила. І двадцять шостого березня, коли Володимир Зеленський зустрічався з президентом Франції Еммануелем Макроном, Макрон сказав про те, що Франція виступає проти такої такого перемир'я, такого припинення вогню, тому що йдеться про те, що спочатку Росія має виконати умови, а потім ми подумаємо над тим, знімати санкції чи ні. Але зрештою Європейський Союз заявив про те, що санкції з Російської Федерації будуть зніматися тоді, коли Російська Федерація виведе свої війська з території України. Третя новина в рамках саміту Коаліції охочих і прес-конференції президента України Володимира Зеленського. Він заявив про те, що Україна хоче гарантій від США, і ці гарантії мають бути довгостроковими. Зрештою, Україна не вперше про це говорить, але, знаєте, Ігоре, зважаючи на те, як змінюється, як змінилася риторика адміністрації президента США зі зміною, власне, президента і членів цієї адміністрації, постає досить логічне питання, чи можуть бути ці гарантії дійсно гарантіями, чи можуть вони бути довгостроковими, тому що дві тисячі двадцять восьмого року в Сполучених Штатах, а це, ну, в рамках історії всього через е, три роки, в Сполучених Штатах може змінитися президент, і як у випадку з цією зміною він може прийти і сказати: ні, ми змінюємо все, ми перегортаємо все з ніг на голову, і не факт, що це може бути на, на користь Україні. Чи можемо ми е, вірити, сподіватися і покладатися на такі гарантії конкретно від Сполучених Штатів?
Ну, з цим є проблема, і дійсно це, знаєте, така історія, ну, вона безпрецедентна в тому плані, що всі попередні президенти Сполучених Штатів, вони могли бути і часто були опонентами своїх попередників, вони були представниками різних, наприклад, політичних сил, але певна спадковість в їхніх діях стосовно, наприклад, зовнішньополітичних питань, вона завжди зберігалася і вона завжди була. І ми це бачили, наприклад, в контексті президентства Байдена, який, я нагадаю, коли став президентом, отримав від Трампа в спадок Афганістан. І він змушений був завершувати, завершувати, він не почав, він завершував виведення цих військ, яке обернулося великим скандалом і, в принципі, не дуже гарно виглядало, але е, від початку воно було то спрямоване, сплановане і, власне, запущено адміністрацією Трампа. Але Байден на себе таку відповідальність взяв. І от специфіка нинішньої адміністрації в тому, що Трамп категорично взагалі все перекреслює, відмовляється від всього того, що робили його попередники, його попередник конкретно, да, Байден. І це, звичайно, створює, ну, дуже великі ризики не тільки для України, для багатьох інших країн, які сподіваються на те, що політика та Сполучених Штатів буде якоюсь сталою, а, а вона як на хвилях. Сьогодні так, завтра по-іншому, а післязавтра може бути взагалі якийсь третій варіант. Тому ми знаходимося зараз, знаєте, в періоді такої геополітичної турбулентності певною мірою. І, звичайно, великі надії покладати на якісь гарантії зі сторони Сполучених Штатів, які вони там готові будуть дати нам під підпис, мені здається, за поки що не варто. Тут мова повинна йти, мабуть, ну, про інші якісь механізми використання допомоги Сполучених Штатів для завершення війни, яку Росія веде проти України. І е, з великою ймовірністю, і оце знов-таки підтверджують і такі зустрічі, як Коаліція охочих, е, основні ключові гарантії Україні будуть давати європейські країни. Е, Хоча Сполучені Штати, я не здивуюся, можуть на якомусь етапі виступити в якості координатора всіх цих країн, які будуть надавати гарантії. Це насправді ідеальна ситуація для Трампа, коли Штати безпосередньо напряму, да, там, своїми військовими участь в цьому, наприклад, брати не будуть, але будуть здійснювати якесь загальне керівництво. По всьому іншому, мені здається, нам треба, знаєте, як кажуть наші військові часто, сподіватися на краще, але готуватися до найгіршого. Тому що, ну, не готов поки що Білий дім говорити про якусь конкретику щодо гарантій для України.
Угу.
Історія з цією угодою про корисні копалини і про заяви Трампа, що участь американських, там, не знаю, представників в управлінні там, тими чи іншими сферами української економіки – це найкраща гарантія, ну це ні про що. Давайте відверто, ми прекрасно розуміємо, що з точки зору економіки тут можуть бути певні плюси, розвиток, інвестиції і так далі, але це абсолютно не означає, що Сполучені Штати тоді будуть представників своїх компаній захищати в Україні від росіян, в тому числі за допомогою військової сили.
Угу.
Так що зараз нам...
Так, і коли, і коли ви говорите про те, що е, не лише Україна зазнає певних змін в відносинах зі Сполученими Штатами, це впливає дуже на багатьох. Абсолютно правда. Подивіться на Гренландію. Жила собі Гренландія, горя не знала. Тут бац, змінюється адміністрація президента США, і хто міг в Гренландії уявити, що в дві тисячі двадцять п'ятому році вони будуть забороняти скасовувати візу родичці віце-президента США саме через ті заяви, які адміністрація американського президента оприлюднює останнім часом. Там же Путін е, вторить цій риториці. Он він заявляв, що так Сполучені Штати ще в дев'ятнадцятому столітті, там е, йшлася дискусія про е, стосовно Гренландії, але тоді Конгрес не підтримав. Ну, це взагалі е, Путін у нас любитель е, історії, альтернативної, звісно. Про оцього ретро-любителя поговоримо далі. Чесно, це Новина, яка мене сьогодні вранці просто скосила на повал, ви зараз зрозумієте чому. Путін запропонував обговорити введення тимчасового управління в Україні під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Відбулося це під час спілкування з моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ». Далі цитата Путіна. У принципі, звісно, можна було б під егідою ООН, США, з європейськими країнами, звісно, з нашими партнерами та друзями обговорити можливість введення в Україні тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори, заявив Путін. По-перше, Ігоре, я собі просто уявляю цю ситуацію, де сидять моряки-подводники разом з Путіним, і хтось з моряків-подводників, вони світла білого не бачать по півроку. Він каже: кстати, Владимир Владимирович, а що ви думаєте з приводу зовнішнього управління е, Україною? Ну, а у Владимира Владимировича, звісно, готова на це е, відповідь. Особливо мене смішить історія з е, ідеєю Путіна провести демократичні вибори. Да ладно, демократичні вибори, в Росії ще пам'ятають таке слово, але є реакція уже е, Білого дому, це, про це пише Reuters з посиланням на неназваного представника Ради нацбезпеки Білого дому. Я думаю, що сьогодні протягом дня буде конкретика. Представник Ради національної безпеки Білого дому, відповідаючи на запитання щодо висловлювань Путіна про тимчасову адміністрацію, заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом країни. Слухайте, у мене складається враження, що Путін вчорашніми своїми заявами, він хотів так трошки підіграти Сполученим Штатам, згадавши Гренландію, тут зовнішнє управління, але, схоже, у нього не вийшло. А ви як думаєте?
Ну, і дивіться, я думаю, що ця заява не просто так з'явилася. Це продовження от того стандартного російського наративу про те, що Україна – це failed state. Ну, тобто це держава, в якій там немає влади, управління.
Угу.
Але, от знаєте, якби на Росії хоча б залишився якийсь один більш-менш адекватний журналіст, просто таких там немає, він би задав тоді одне просте питання. Якщо ви Україну вважаєте недієздатною державою, що ви четвертий рік її не можете завоювати?
Угу.
Ну от воно ж, ну як, не може недієздатна держава опиратися найбільшій армії світу, причому не просто опиратися, а і бити, заходити на територію Російської Федерації, брати її там під контроль в межах там оборонних певних операцій і так далі, контролювати Чорне море, не маючи флоту. Да? Тобто в цьому плані виходить так, що Путін з одного боку хоче Україну в черговий раз принизити і вкинути оцей наратив, що в Україні немає адекватного управління, а з іншого боку він же сам фактично розписується в недієздатності свого режиму, який нічого не може зробити з Україною. Але, знаєте, ця заява...
Чуєте, Ігоре, я перепрошую, я хочу, я хочу в, рам, в рамках цього процитувати Радника українського президента з питань комунікації Дмитра Литвина. Він написав, відреагував на цю заяву Путіна в Твіттері, він же Ікс. Путін знову не зможе, не може збагнути, з ким йому варто вести діалог, щоб справді просунутися в напрямку завершення цієї війни. Можливо, йому варто прийняти якісь пігулки для стимуляції мозкової активності. Ігоре, я дуже дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру сьогодні. Любі глядачі, спасибі вам, що ви нас дивитеся. Будь ласка, лишайте коментарі, пишіть, що вас обурює, цікавить. Нам дуже важлива ваша думка. Підписуйтесь на наш канал. Це були ранкові новини. Мене звати Сергій Яременко. Побачимося вже в понеділок.